Чуєте, як дощ шелестить? Так я не задовільнилася походом по гриби вчора і вирішила, що треба сходити ще разочок, так сказати, догнатися. Але сьогодні погода абсолютно нельотна. Почався дощ. Ех, а я навіть парасольки не взяла. Як так? І знала, що дощ ітиме, але чомусь, чомусь про це не подумала. Ну що ж, поброжу трішки, а там буде видно. О, як дощ накрапає. Ліс не те, що порожній, гриби є і багато, і різноманітних, але більшість не їстівні. І хоча б на втіху є трішки гігрофорів. Ось погляньте, які вони красиві. Ось це вони всі оці шапочки, келишки, це все гігрофори. Старші, менші. Ось так вони виглядають. Це вже трішки старуватий грибочок. От. Але для мене то теж втіха. Якщо не червиві, бо не дуже зрозуміло, чи червиві, то буде на вечерю. Ось такі вони красиві. Зверху шапочка темна, коричнево-сіра, мокра, слизька у вологу погоду. А пластинки можуть бути кремові, білуваті і спускаються на ніжку гриба. Ось молодший гриб буде гарно видно. Ось такі в нього пластиночки. Ну і шапочка в вигляді келишка. Дуже приємно, що я не повернусь додому з пустими руками, тому що гігрофорів тут таки дійсно багатенько. Це мені підказала одна жіночка, яку я хвилин десять тому зустріла. Сказала, що гігрофори там ростуть, але я їх, мов, не беру, то сходіть, подивіться. Ну, а чому б і не піти? Бо я гігрофори люблю. Це смачні гриби.
Навіть неочікувано смачні, як для таких маленьких і непоказних грибочків. У них такий яскравий смак. Правда, багато із них червиві, на жаль. Дуже тепла осінь і черв'яки не поховалися в землю, а продовжують собі трапезу свою. Ну, великий, напевно, точно буде червивим, а маленькі повинні бути добрі. Тут іще десь один. А, червивий теж. От такі красунчики. Шкода, що з усього цього багатства я назбирала, ну, буквально штук п'ять грибів. Ага, до цього я вже ходила. Ось так. Колібія масляна. Ні, не подумайте, на деревах вона не росте. Це я просто причепила грибочок, щоб гарненько його роздивитися з усіх боків. Ось. Це їстівний гриб, четверта категорія. Має темну поверхню шапочки від такої коричневої, від світло-коричневої до темно-коричневої. І по краю може бути вицвіла до такого бежевого кольору. Пластинки світлі, бежеві, кремові, сіро-білі. Ніжка трішки темніша, зазвичай вона такого ж кольору, як і шапочка. Поверхня шапочки масляниста, тому колібія і зветься масляною. Але що цікаво, цей гриб гарно міняє свій колір. Інколи дуже радикально. Якщо бачите, то ці дві колібії різного кольору. Але однозначно це гриби одного й того ж виду. От. Гриб їстівний, і деякі грибники його збирають. Пахне він приємно, смачно, грибом. Ну і хочу взяти декілька цих грибів собі на пробу, щоб сказати свою думку, наскільки він смачний чи ні. Красивий ліс, мішаний. Тут сосни і берези. Осики також часом трапляються. Ну і відповідно гриби теж ті, які полюбляють такі дерева. Колись я тут збирала рядовку фіолетову, але зараз її не видно. Напевно, вже пізнувато для неї.
Так, буду виходити на дорогу. Бо нічого цікавого тут не спостерігається, значить, треба йти далі у великий ліс, там, де старі дерева. Далі йтиме листяний ліс, в основному дубовий, і там може бути щось цікаве. Одним словом, треба перевіряти. Так, де моя дорога? Ага, а що це таке цікаве я знайшла? Щось стареньке і цікавеньке. Так, колись це був губчастий гриб, просто незрозуміло навіть, який це вид. Ну, можливо, моховик. Такий гарний. Повішу його на гілочку. Хай він собі розсіває спори. Ну, ось так. І от я вже у великому лісі. Тут серед дубів є ось такий молоднячок березовий. Навіть очерет в ньому росте, напевно, вода близько. І в цьому чудовому місці я вже не раз знаходила білі гриби. Один знайшла, то він уже червивий зовсім, а другий, здається, добрий. От ми його зараз і дістанемо. М-м-м. Цей справді гарний гриб. Молоденький ще і такий пружний, не червивий. Просто чудово. Яка вдала знахідка. І несподівана як для кінця листопада, і для Миргороду тим більше. І піде він до купки. Буде королем серед цих грибів. Друзі, поки загортала одну грибницю, вигорнула наверх ще один білий гриб. Просто тут, на цьому ж місці. Оце диво дивне. Боже, яка краса, який красунчик. Зовсім білий, тому що виріс під листям і на нього світло не світило. Такий красивий грибочок. А що тут іще? Ну, не щастить так прям, щоб аж цілу гору їх тут знайти. Але знайти взагалі хоч парочку білих грибів так пізно. Це для мене прямо справжній рекорд. Ліс живе. Крапельки крапають після дощу із гілок. Я прийшла на цю галявину для того, щоб знайти хоч одненького, хоч плохенького Гриба. Тут раніше парасольки росли дуже інтенсивно, прямо так їх цілими купами було. А зараз тут взагалі жодних грибів, навіть сироїжок. А сироїжки тут росли прям масово. Залишилися тільки міцени і ті старенькі. Ну що ж. А, ще бачила декілька лаковиць рожевих. Так що ліс потихеньку засинає. І ми прощаємося із грибами до наступного року. Ні, ну ви бачили таке диво? Ось прям на дереві, вибачте мене, на висоті метру від землі виріс гриб. Та ще й не який-небудь деревний, а цілком собі той, що на землі повинен рости. Це говорушка анісова, клітоцибе анісовий. Духмяний, дуже пахучий гриб. Він м, має запах анісу. Я навіть звідси, тримаючи його на відстані сантиметрів п'ятдесят, чую його прекрасний аромат, дуже приємний. Говорушка анісова – це їстівний гриб. От, хоч і кажуть, що низької якості, але я ще не пробувала і сказати нічого по цьому, з цього приводу не можу. Ну, візьму, спробую, можливо, мені сподобається. Ні, все-таки не візьму. На жаль, його вже поточили черв'яки. Ну і доведеться його десь на дереві повісити, щоб він розсівав свої спори. Як кажуть, отакої. Ось буквально нещодавно я вже попрощалася із маслюками. Подумала, що все, більше їх не буде. Але, виявляється, вони досі є. Це вже яка, не знаю, яка по рахунку хвиля маслюків. Ось вони такі чудові. М-м-м. Прекрасно. Навіть не віриться, що в кінці листопада можна збирати маслюки. Що ж, погода нас балує. Не дарма я сюди зайшла. О, о, який гарний. Який чудовий. Ще один. Уже три. Ну що ж, варто дослідити це місце. От. Може, тут ще є така краса. Клас. Не дарма я сюди зайшла. А, ось іще один. Як прекрасно.
О, просто чудо. Зараз пообрізаю їм корінчики і буду дивитися, чи ще тут є маслюки. Це в нас сосновий молоднячок. Ось там видно, що туман сідає на високі сосни. Краса, неймовірна. Ага, старенькі маслюки хтось повикидав. Тепер я знатиму це грибне місце. Кожен раз відкриваю щось нове в цьому лісі, нові грибні місця. І це дуже приємно. Краса природи. Пройшло десь півгодинки. Трішки я пошукала ще маслюків, але, на жаль, крім тих, які знайшла перед цим, не побачила більше нічого. Ну, хіба, може, червиві були покинуті, люди їх знайшли і залишили. Ну, тобто, або ж хтось пройшов переді мною. А що ймовірніше, так це те, що пізно. Уже занадто пізно для маслюків. Все-таки листопад закінчується, це й так диво дивне, що вони досі є. І отже, потихеньку я вирушаю на вихід із лісу. Ось там вже видно луки. Сьогодні у мене скромний грибний м- улов. Зараз покажу, що я назбирала. Отже, маслючки декілька штук. Двоє білих. От. Це говорушка димчаста. Так трапилося, і я вирішила її забрати. Колібії трішки. Хочу спробувати, чи смачний цей гриб. Ну і трішки гігрофорів. Ось такі вони яскраві. Теж пізньоосінній гриб і доволі смачний. А вам я бажаю повних корзинок, приємних грибних пригод і до зустрічі на моєму каналі.